В Одесі відомо вже про чотирнадцятьох постраждалих через ворожий обстріл. Одного чоловіка госпіталізували у стані середньої важкості. Пошкоджені складські приміщення пошти. У навколишніх будинках вибиті вікна. На російські удари по Одесі відреагувала посол США Бріджит Брінк, наголосила на необхідності зміцнення П П О.
Ці події знову підкреслюють важливість протиповітряного захисту як засобу здатності України захищатися від жорстоких атак Росії.
Обстрілами по Одесі Росія хоче змусити Україну піти на переговори. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. За його словами, є декілька причин, чому Р Ф постійно обстрілює місто. Однією з них є те, що ворог так і не полишив мрію повністю контролювати Чорне море.
Це ну, та мета ворога, яка не була реалізована, і я підкреслюю, вона не буде реалізована, це те, щоб Україні перекрити шлях до Чорного моря. І, власне, це ще був би один інструмент тиску взагалі на українську державу і на українську державність в цілому. Це перший момент, якщо воєнний. А якщо ми говоримо про економічний, то, звичайно, Одещина посідає чільне місце в економіці нашої держави. Це той елемент нашої обороноздатності, обороноспроможності на сьогодні вести війну проти агресора, вести війну на перемогу, і тому зрозуміло, що ворог намагається максимально порушити цей промисловий потенціал економічний.